шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року відбулася четверта сесія районної ради. У сесійній залі зареєструвалося двадцять вісім депутатів. Пленарне засідання вів голова районної ради Олег Банах. Згідно запропонованого порядку денного, депутати розглянули п'ятнадцять питань. На сесії звітували про роботу відділу освіти райдержадміністрації за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий навчальний рік Володимир Бартошик,
Для задоволення освітніх потреб населення в районі функціонують п'ятдесят три загальноосвітніх навчальних заклади, в яких здобували освіту у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році шість тисяч шістсот вісімдесят сім учнів. Із загальної кількості навчальних закладів двадцять чотири першого-третього ступенів, в тому числі вісім ен ве ка та економічний ліцей, сімнадцять першого-другого ступеня, в тому числі два ен ве ка та дванадцять першого ступеня. Середня наповнюваність класів становила чотирнадцять і сім десятих учнів. В районі функціонує районний дитячий будинок «Рідний дім» у Сасові, в якому проживає двадцять шість вихованців. Е, Роботою з виявленням і підтримки талановитої учнівської молоді займаються позашкільні навчальні заклади, станція юних техніків триста двадцять дев'ять вихованців, Центр дитячої та юнацької творчості одна тисяча двісті вихованців, Мала академія наук сто сімдесят чотири вихованці та дитячо-юнацька спортивна школа чотириста дев'яносто шість учнів, в яких вже склалася належна система роботи з такою категорією дітей, про що свідчать вагомі результати.
про роботу редакції газети «Народне слово» Володимир Дідула, про роботу комунального підприємства «Золочівська районна друкарня» Ярослав Чорний. Надзвичайно бурхливо відбулося обговорення питання про ліквідацію реабілітаційного відділення із застосуванням методик нетрадиційної і народної медицини та надання дозволу на зміни в організації виробництва і праці в Золочівській Ц Р Л.
Ще в Білому Камені ми звернулися про закриття реабілітаційного відділення, яке практично не функціонує з дев'яносто п'ятого року, як мені подали таку інформацію. Там були колись розкішні ванни, там були фізіоапарати, це не поновлюється, не працює. Що з водою, що з каналізацією проблеми. Але там є штат. Штат п'ять з половиною ставок і вісім чоловік. Штат відділення, воно дуже цікаве відділення, воно не має в штаті ні лікаря, ні завідувача відділення, а от таке собі відділення, яке двадцять років є і є. Люди мовчки отримують зарплату за ту роботу, яку вони не виконують, це влаштовує, це добре. І коли ми звернулися до районної ради з проханням розглянути, дозволити нам перенести ці відділення, тому що, ви розумієте, на часі, ці відділення мають бути в Золочеві, і про закриття, звичайно, цього відділення, яке ні користі, ну, Богу дякувати, злого нічого не робиться, крім того, що витрачаються бюджетні кошти на зарплати, на проплату тої роботи, яка не виконується. І ми стикаємося, адміністрація, В процесі обговорення трьома ворогами нашої держави. Перше. Неправдива інформація подається як правдива. Друге. З'являється популізм, який характерний для всіх процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. І третє, непрофесійний підхід. Пояснюю. Неправдива інформація, що ми скорочуємо людей. Тут представники є Білокам'янської лікарні. Я була дуже здивована, що вони в робочий час без дозволу адміністрації прийшли. Ну, я дякую, що прийшли. Не е, поцікавившись думку адміністрації, але я, користуюсь нагодою, хочу запитатися, хай хтось встане і скаже, чи звучало слово «скорочення»? А до голови районної ради, до депутатів звертаються, нас закривають, нас скорочують.
То, що не робилося багато в Білому Камені по енергоощадній програмі, це факт. І на цей рік, і на прошлий рік ніхто мікропроектом, напевно, не займався. І все стоїть не настільки в хворих, як стоїть в енергоносіях. п'ятсот тисяч заложили цифру таку, і таку ми весь час її згадуємо. І тому має бути весь розрахунок, який би мав бути, щоб депутати вивчили це все разом із колективом. Я завжди кажу, що не треба ніколи ховатися від громади чи від колективу. Завжди треба вивчати разом і доводити до відома, щоб людей переконати, то, що має бути фахово надаватись допомога медична, це ні в кого не визиває сумніву, і в мене теж. І то, що ви хочете, Ганна Михайлівна, зробити краще набагато, ніж було, що не робилося, ви знаєте, що я двома руками за, і тому я із депутатами говорив, коли заключали контракт, голосування в цій залі.
Ми з Білим Каменем, Білим Каменем межуємо недалеко. І логічно, що наші люди дуже часто за медичною допомогою звертаються до Білокам'янськ, саме до Білокам'янської е, лікарні. Там є хороше приміщення, є гарний трудовий колектив, молодший медичний персонал, обслуговуючий персонал. Наших людей там е, з села Жуличі працює десять чоловік. І тому я, як обраний громадою, висловлюю і волю, і бажання, і побажання, і прохання наших людей залишити <clears throat> дану лікарню діючою.
Лист прохання, звернення від громадян наших навколишніх сіл.
До сесії Золочівської районної ради народних депутатів, жителів сіл Чорнош, Бужок, Підлисся, Білий Камінь, Черемош, Княжубичі. Лист звернення. Ми, жителі вище названих сіл, звертаємось до вас із проханням не дозволити припинити функціонування лікувального закладу, а саме Білокам'янського філіалу Золочівської центральної районної лікарні. Даний лікувальний заклад протягом двадцяти семи років забезпечував стаціонарне лікування місцевого населення та інших жителів району. Від пацієнтів, які приймали курс лікування, завжди були хороші відгуки вдячності, адже кваліфікований персон-, медперсонал лікує не тільки медичними препаратами, а й людським ставленням і розумінням. Надіємось на допомогу і коректність вашого рішення. А нам, жителям, не потрібно буде вживати більш радикальних заходів.
Я пропоную, що дане питання потребує належного вивчення, а тому створити комісію з вивчення даного питання за участю депутатів обласної ради, районної, можливо, когось з сільської, працівників відповідно право, е, при, е, охорон, охорони здоров'я і одночасно, можливо, і запросити з департаменту якусь людину, яка би була теж там і дійсно ну, в належній формі, за належними, значить, так би мовити, стандартами вивчити це питання і доповісти на наступній сесії.
Що закривали двадцятип'ятиліжкові лікарні. І в тому числі закрили в Куровичах, закрили в Сасові, закрили в багатьох селах. Також там були стаціонари і також там лікувалися люди з оточуючих сіл. Наприклад, наша лікарська амбулаторія має вісім сіл. І ті люди ніколи не ми не направляли їх ні в Глиняни, ні дуже важких вже гірших у Золочів чи у Львів, в такому випадку, якщо ми не могли дати ради. І хочу вам одне сказати, що е, хоч попри все, що ми могли також виступати, ми повинні були зрозуміти ситуацію, яка створюється. Тому що ми бачили, що йде такий, ніби така, така, так, такий момент, що ми не можемо надати медичної належної допомоги. Скоротили півставки лаборанта, потім ще щось. Ну, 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 так треба було скорочувати. І очевидно, якщо у вас немає повністю виконано плану ліжкоднів тої реабілітаційного відділення, якщо у вас немає відповідних умов лікування, якщо у вас немає умов тих для реабілітації того хворого постінсультного, то ви, щоб тут ціле село привели, то ми не змінимо ситуацію.
Мали подумати перше, це зберегти для тої об'єднаної територіальної громади, яка в майбутньому буде, приміщення, так? Це, це перше, це, це ключове, тому що в майбутньому на, на базі тих приміщень доведеться працювати тим громадам.
Е, тепер на рахунок другого. Це питання дійсно не є до кінця вивчене, тому що на комісії е, у нас була пропозиція про те, що спочатку вивчити те питання до кінця, вивчити його майбутню зайнятість, так? Те приміщення, щоб воно не пустувало, щоб його зберегти, а тоді вже говорити про перенесення і про, або про закриття, або про е, будь-які інші маніпуляції з тим приміщенням.
Ганна Михайлівна, я також за реформи, але я за розумні реформи. І це приміщення, розумієте, для вас це просто приміщення, для нас це є рідний дім. Наші батьки, вони відмивали ту, ліка... ту лікарню ще колись, заселялися в неї. Ви говорите зараз про фінансування, я розумію, півмільйона це багато, це енергоносії. Але ніхто не говорить, що Білий камінь фактично залишений на призволяще в плані звичайних косметичних ремонтів, побілки, покраски, цикльовки приміщення – це є за рахунок коштів працівників. Ми робимо все, що можемо. Ми вкладаємо в ту лікарню дійсно як в свій власний рідний дім. Я йду на роботу, я беру з собою і медикаменти, і соду, яку треба, і навіть того господарського мила, якого годі допроситися в лікарні. Ви розумієте, ми вкручуємо лампочки, ми ремонтуємо електричні лампи денного освітлення. Ми робимо все для того, щоб, щоб працювати. До нашого доктора Мединського стоїть черга. З чого ви взяли, що в нас поганий персонал, у нас некваліфікована медична, медична допомога. Нас зараз лікують, лікуються на даний час двоє людей після інсульту, які приїхали до нас зі Львова. Жіночку привезли в лежачому стані. Вона зараз з ходунками поволі ходить по коридорі. Вона вчиться наново ходити і говорити, ми їй в тому допомагаємо. На рахунок реабілітаційного відділення. Воно так звучить, чисто дійсно працівники ніхто не виконує своїх обов'язків. Я вам хочу сказати, шановні депутати, що це є реабілітаційне відділення. Це є медсестра фізкабінету, яка обслуговує цілу лікарню. Це є медсестра масажу, яка піднімає тих інсультів, інсультних хворих, медсестра Л Ф К, дієтсестра. Хто там лишній? Їх просто треба перевести в неврологію, чи я не знаю куди. Це, це такі організаційні питання, розумієте? Я вас дуже прошу, збережіть приміщення і персонал.
Підтримую наших депутатів, які висловили свою думку, що дане питання не є до кінця вивчене. Я ставлю зараз пропозицію таку, що ми дане питання відкладаємо до вивчення його остаточного і тоді будемо приймати рішення.
Депутати розділилися в думках, тому рішення з вищевказаного питання не прийнято. Домовилися обговорити детальніше це питання на колегії райдержадміністрації, постійних комісіях, президії і в подальшому повернутися ще раз до розгляду даного питання.
Також неабиякого резонансу набуло питання про розгляд можливості тимчасового розміщення твердих побутових відходів з міста Львова на Золочівському міському сміттєзвалищі.
Завдяки мерам міст, завдяки територіальним громадам, завдяки міським головам, які протягнули нам руки допомоги, ми ситуацію зараз тримаємо на контролі в місті Львові. Тому звертаємося до вас з тим, щоб ви погодили тимчасово, скільки зможете е, приймати сміття з міста Львова. Я не говорю вісімсот тонн. Зможете приймати три машини, чотири, п'ять, будемо дякувати. Я розумію, що є ліміт сміттєзвалища, є можливість сміттєзвалища, щоб це не було на шкоду вам і щоб то було допомогою нам.
Знаєте, є така приказка: поки грім не загримить, дядько не перехреститься. Так само і ви поступаєте. У нас за пів кілометра від сміттєзвалища село. вісімсот тонн сміття привезти на протязі місяця треба село виселяти.
Я не говорю вісімсот тонн.
Кілометр, менше кілометра до міста Золочева, до Заріччя. Як ви собі представляєте?
Я не говорю про вісімсот тонн.
Я не... А? Да. Газ проходить по території майже сміттєзвалища. Ви такі стали добрі, розумієте. Ми пам'ятаємо вашу щирість міста Львова по відношенню водопостачання населених пунктів. У нас сьогодні на території району більше половини сіл повисихали озера, нема води в криницях. А хто реагує на то? Місто Львів, яке качає дев'ятсот дев'яносто тисяч кубів води із Золочівського району. Хто реагує на то? Ми вас просили на протязі двадцяти років, може й більше, вирішіть питання постачання сіл, депресованих тої воронки. Тут вже депресована воронка стає цілий Золочівський район. А ви так стали.
Я з вами.
Я не розумію. Львів саме більше коштів має. Всі, які питання вирішуються, то тільки на користь Львова, що на обласні, з обласного бюджету, що з міського бюджету. А ви хочете вісімсот тонн завалити Золочівський район, зробити. Ми пам'ятаємо, коли в нас горіло. І чим ми дихали на протязі місяця часу, ми теж гасили ту пожежу робили. Розумієте? Теж в нас було, ми дихали тим. тим. Так що я не знаю, я не категорично проти.
Чи є напрацьована якась формула, скільки вам потрібно районних центрів чи сміттєзвалищ, щоб рівномірно розподілити те сміття, так? Щоб не було навантаження на один район десь більше, а на інший район, скажімо, менше. І чи є погодження вже від інших районів, так, скажімо, аналогічних, про дозвіл чи зелене світло, про вивіз сміття?
Є погодження з інших районів, є погодження з мерами міст, і на сьогоднішній день ми в шість точок, на шість сміттєзвалищ вивозимо сміття. Для того, щоб це було рівномірно, як ви говорите, орієнтовно необхідно десять сміттєзвалищ, щоб вивозити сміття, щоб не було перевантаження.
Це сміттєзвалище є поряд біля нас. Вибачайте, на тому сміттєзвалищі я була так само, як нам привезли одинадцять машин, на другий день знов три. Наша сортувальна лінія, хто б мені що не казав, спромоги не дасть.
Депутати вирішили рекомендувати Золочівській міській раді, Єлиховецькій сільській раді та Струтинській сільській раді провести громадські обговорення. Інші питання порядку денного четвертої сесії додаткових обговорень не потребували. Вони були вивчені в комісіях, депутати їх підтримали та прийняли відповідні рішення. Сесія завершила свою роботу.
Значить, в такому разі, шановні депутати, я дякую вам за те, що ми сьогодні закінчили провели дану сесію. Е, на... Оскільки нема більше питань, так, четверта сесія Золочівської районної ради сьомого скликання вважається закритою.